Усім доброго дня. Вийшла подивитися, як тут мій полуничний бізнес, <laughs> який я започаткувала. Посадила я різні сорти. Вон скільки дощечок, це все різні, різні сорти. З цього боку, з цього боку. І ніби все прийнялося. Є, зрозуміло, випади, що щось не прийнялося. Але, думаю, все буде добре. Тут в мене полуниця, яку я садила без корінців у вересні. Вона вся, ну, багато є, що прийнялося, але є, що і попропадали деякі. Ну, як вусів цих корінців не було, то зрозуміло. Взагалі воно прийнялося. Цей аміран, правда, що прийнялося половина, а далі нема, пусто. Ельсонсія ніби непогано прийнялася. Тут Ельсонсія теж, це продовження. Ніби непогано. Тут у нас Трістан сорт. Незрозуміло, можливо, прийнялося. Ні, прийнялося. Тут трохи пару штук пропало. Тут я садила вже в кінці жовтня сорта гарних кущиків, гарним корінням. Попускало листочки, показник того, що воно прийнялося. Ми просто тут розгрібали трохи землю, щоб волога була. А ніби нічого, прийнялося. Все добре. Так, далі йдемо. Я її підкормила укорінювачем і думаю, все буде добре. Буду лущити кукурузу, бо ще стоїть у нас кукуруза, не встигаємо все зробити. І накрию міжряддя, не міжряддя, а поверх цієї полуниці накрию трохи кукурузинням, щоб Запобігти вимерзанню зимою, бо корінчики навряд що вони глибокі тут вкорінилися. А в нас зими зараз безсніжні, а мороз може вдарити, а сухо, мороз витягує вологу і вона може пропасти. Тому я її буду всі міжряддя накривати. Такі суниці в мене ось тут є. Я їх нічого не буду робити вже, вони будуть в мене стояти до весни. Вони непогано так пішли в зиму. Хочу вам показати. Це в мене теж старий сорт. Тут два рядочки. Дуже непогано воно пішло в зиму. Не буду його чіпати, хай буде. Хочу вам показати одне диво. Значить, дивіться, оцей сорт Роман. Я не знаю, можливо, я його тільки розводю, я його ще вивчаю. І мені здається, він все-таки, він гарно перезимував в мене. Я його, в принципі, не накривала, сорт Роман. Но він чим цікавий кущик, бачите? А тепер дивіться. Бачите, це після заморозків, після морозів. Дивіться, що він робить. Тобто він зверху листя закриває квіти, щоб вони не змерзли. І він, дивіться, що він робить. Здається, це тепличне все-таки. В теплицях його потрібно вирощувати. І він плодоносити буде до Нового року. Ну, це остатки. Я попелом присипала трохи його. Да. Цікавий він, звісно, сорт. Кущиком. Вусів дає мало. Вон, дивіться. Він має цвісти і цвісти, хоч бери викопуй.
І сади в теплиці або в хаті. Що з ним робити? У мене тут кілька кущиків розвела я. Не знаю, не знаю, не знаю. Шкода квітів. А ось один вуса пустив. Ось, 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 ось. Бачите? От. Три вуса. Ага. Це ось з одного вус і тут вус. А цей вус звідси вус пустив ще один вус. Оце маю тут. Так, і все. А більше вуси в основному він розмножується цим кущиком. І я так дивлюся, що скільки тут цвіту, скільки тут цвіту, що робить, а? Дивіться. Викопати. Напевно, я викопаю. Він, звісно, він мене в ступор увів, цей Роман. Він це цвів і плодоносив. Він цвів і плодоносив. Літом, поки була спека, то він не цвів. А вже коли спека спала, він почав отаке мені викидати. Це що не змерзло? Полуниця ж то не, ось бачите, не змерзла. Він ховає її під листям. Це ми вже їли. Ну, цікава, цікава рослинка. Да. Що мені з ним робити? Хто підскаже? Ну, цей кущ взагалі бомба.
Боже, стільки цвіту. Капець. Може, це горшковий варіант? Цвіт тут виліз, то він змерз, бачите? А ця полуниця не змерзла. І тут багато цвіту. Не втрималась я від спокуси, все-таки викопала я цього корча, що там на цвіт он багато понапускав. Вон, дивіться, скільки на цвіт, що воно там буде. Вон, дивіться. О. Повно, повно на цвіт. Дивіться, навіть не змерзло. Чи змерзло? Тут при цьому світлі не видно, але тут багато є нових бутонів. Не знаю, викопала. Зараз приведу, посадила в 3-літровий горщик. Зараз приведу в порядок, пообрізаю ось це все лишнє. Листя трохи, напевно, уберу. Ну, він чистий, він взагалі, я не кропила нічим. Нема ніяких хвороб, нема ніяких уражень. Виростила з насіння, там було 5 насінин в пакетику. Тоді прижилося 2, з двох я <laughs> розвела трошки, бо він кущиком більше ділиться, ніж вусами. Вуса я ось забрала, посажу в стаканчики, хай ростуть лучше. То мусила лишити, а це, ну, вже стільки багато на цвіт. Це я викопала, буде він у мене зараз в теплиці. Пообрізаю це все, що там не нужне, помию його і поставлю на полицю з підсвіткою. Це в мене, до речі, в мене є ремонтантні сорта, але вони всі полягали вже спати. А це чудо спати не збирається. Хоч бери, всі викопую ті корчі, що я там насадила.
Не знаю. І взяла Діану, викопала. Вона теж, вона кущова. Ну, вона вже, бачу, трохи, ну, попримерзали, але на цвіт теж вон випускає. Вона теж постійного плодоношення, цілий сезон вона плодоносить, і цвіте, і там ягоди достигають, там ще пускає. Зараз помию від попелу, бо я попелом присипала ж, бачили. Ставлю теж, подивлюся, що воно таке. А вуса окремо я посажу. Так, і ще от обчищаю, я його обрізаю і забула вам ще сказати, що це чудо вкорінюється з оцих от плодоножок. Дивіться, вони відплодоношують, лягають на землю, бо він же ж, самі бачили, він ховає зверху листя, а цвіт весь він ховає від вимерзання, від недобрих погодних умов. От. І потім, коли воно відплодоносює, це я зараз ці квіточки пообрізаю, а тут, да, це обріжу, а воно все, що тут попускає, буде ще цвісти. Ті, що плодоножки відцвіли, вони, ось, наприклад, лягають на землю і пускають корінці. Дивіться. Бачите? Ну, я в шокі від нього. Ну, таке в мене є чудо. Ще подивлюся, спробую, як воно на зиму на підвіконні. Ну, на стелажі буде в мене там підсвітка, бо на підвіконні, мені здається, там не хватить світового дня. Хоча, не знаю. Ну, це, скоріше всього, теплична або кашпо, підвісна рослинка. Ну, якби підвісна, то б воно би тоді ці спадали, правда ж, вуса, а це не знаю. Таке маю чудо, таке. Так, ось такий в мене стілаж, де будуть зимувати мої рослини. Всякі, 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 які ви хочете. Тут все буде зимувати, зберігатися. Температуру в цій кімнаті можна регулювати.
Більшу, меншу додати. І тут буде з підсвіткою ця моя полуниця. Подивимося, що воно буде з того всього, бо дуже багато цвіту на цьому кущові. Мені просто було вже, ну, не знаю, ну не дозволить мені душа спокійно спати, якщо буду знати, що ця вся краса пропаде і змерзне. Воно то перезимує, на весну знов випустить і буде рости. Ну, просто мені цікаво, що з того вийде. Можливо, це і горшечкова форма розведення на підвіконні там. Бо так, Діанку я постригла. Ну, це удалити. От. А то вона теж, вона пускає, цвете і плодоносить одночасно. Ну, цей кущ, ну, я, в принципі, пустила на зиму вже, воно вже якби зібралося спати. Ну, не знаю, буду дивитися. Будемо разом дивитися, як воно буде розвиватися. А ці від цього романа я посадила в такі стаканчики, і до весни вони вже в мене наростуть. На цьому усе. Сподіваюсь, відео було хоч трішки для вас цікаве. Усім бажаю всього самого найкращого. До нових зустрічей. Ну, краса, правда? Бомбезна.